Медична допомога для кожного. У Івано-Франківську при архієпархії Української греко-католицької церкви відкрили корпус лікувально-діагностичного центру. Тут лікуватимуть як і платоспроможних, так і соціально незахищених осіб. Освячення здійснив отець і глава Української У Г К Ц Блаженніший Святослав Шевчук.
Наша психіка впливає на нашу фізіологічну сферу, але коли хвора душа, коли хворе духовне життя людини, то страждає і душа, психіка, і тіло людини.
Соціально вразливі верстви населення можуть пройти обстеження безкоштовно або ж пільгово завдяки коштам надходжень рефінансування платоспроможних пацієнтів. У медустанові кажуть, за потреби готові надати безкоштовні медичні послуги військовим.
Для нас за честь тут пролікувати кожного військового. Звісно, влада, військова адміністрація відіграє ключову і вирішальну роль в тому, як направляються військові, тому що це важливо. Тобто цей лікувальний процес, він відбувається під контролем, під контролем Міністерства оборони, тобто, ну, де, власне, відслідковуються можливості пораненого реабілітуватися і повернутися на фронт, чи вже повернутися до звичайного світського життя. І зазвичай в таких випадках використовують військові госпіталі. Але якщо у нас буде змога лікувати тут військовослужбовців, то це буде для нас великою честю.
Медичний заклад є результатом співпраці церкви, держави та небайдужої громадськості. Сніжана Коршовська, Віктор Костанюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».